Привіт! Для залучення учасників на події організатори використовують абсолютно різні методи – від платної реклами у будь-яких форматах до безкоштовних партнерських анонсів. І іноді парадокс заключається в тому, що саме з безкоштовних анонсів лідів приходить набагато більше, ніж платного трафіку. Це відео не про платну рекламу, а саме про інфопартнерів, як з ними працювати і як зрозуміти, наскільки ефективні їх розміщення. Є різні ніші, в яких проводяться події, і десь спрацьовує дійсна реклама, адже вся ваша аудиторія днями сидить в Instagram. Десь це можуть бути рекомендації якихось блогерів і лідерів думок, а є ніші, де до сих пір живуть форуми і новинні видання, які читає ваша аудиторія. І для вас набагато ефективніше буде розмістити там статтю чи якийсь анонс, ніж крутити днями рекламу в соцмережах. Якщо виданню чи блогеру цікава ваша подія, то ви можете домовитись про публікацію за бартер в обмін на квиток, розміщення їх логотипів чи посилань. Але буває так, що їх обов'язкова умова – це платне розміщення, незалежно від того, чи будуть вони самі відвідувати цю подію, чи цікава вона їм в плані продажу самих себе, чи ні. У будь-якому з цих випадків завжди додавайте іменні промокоди в анонси, які ви надаєте партнерам. Це краще сприймається їх аудиторією, і ви зможете відслідкувати, який результат такого розміщення. Якщо майданчик гарантує вам шалені перегляди, суперплатоспроможну аудиторію, яка конвертується в купу проданих квитків на вашу подію, і саме цим вони аргументують свою високу вартість розміщення, то розмістивши там промокод, а ще краще одразу посилання з уже застосованим промокодом, ви будете чітко розуміти, чи взагалі хтось приходить із цього майданчика, чи реєструється, чи купує квиток. І всі результати зможете продемонструвати вашому інфопартнеру. Варіант розміщення посилання, а не просто текстового промокода, значно збільшить конверсію реєстрації. Адже потенційний учасник переходить в форму і вже бачить там промокод, тому розуміє, що це не вигадки з реклами, а реальна знижка. Навіть якщо результат розміщення вас не надто втішив, як мінімум на наступний раз ви будете знати, чи варто розміщатись на цьому ресурсі. Аналогічна ситуація із блогерами. Якась суперзірка може просити у вас шалену суму за те, що публікує пост про вашу подію з запрошенням на неї, або сторіс, яке видалиться за добу. Але при цьому велика цифра підписників цього блогера не гарантує того, що це саме ваша цільова аудиторія і що вони взагалі реальні. З індивідуальними посиланнями на вашу форму, яку ви видали блогеру чи промокодом, ви бачите реальну картину і можете оцінити продуктивність такої співпраці. До речі, якщо партнер погоджується на розміщення в обмін на квиток, ви можете домовитись, наприклад, що за сам факт публікації ви готові надати один квиток. А якщо будуть якісь результати з такого розміщення, то тоді пропорційно результату ви дасте ще квитки, ну або заміните цей один на якийсь квиток кращої категорії. В CRM-системі ви бачите абсолютно всі результати застосування промокодів, бачите статуси цих замовлень і можете оцінити, з якими каналами співпрацювати наступний раз, з якими ні, Бо може виявитись так, що маленькі групи або сторінки в соцмережах, які безкоштовно розміщують ваш анонс, бувають більш результативнішими, ніж ті, які на старті заявляли про 100-500 продажів з короткого анонсу і просять з вас шалені гроші за розміщення. А коли сам майданчик розуміє, що у вас є реальні методи відслідкувати ефективність, то або вартість анонсу зробить реальнішою, або буде прикладати максимум зусиль до реалізації обіцяного. А для окремих випадків, якщо у вас є партнер, який зацікавлений у продажі ваших квитків за винагороду, є варіант створення окремого кабінету тікет-партнера, де без розкриття персональних даних ваших потенційних учасників буде чітко видно, хто саме реєструвався за його реферальними посиланнями і який результат цієї реєстрації, була оплата чи ні. Повністю прозорі умови співпраці для обох сторін. Про це ви можете переглянути в іншому нашому відео, посилання на яке ви знайдете в описі до цього ролика. Отож, залучайте інформаційних партнерів для анонсів вашої події, адже це дуже ефективний канал трафіку та продажів ваших квитків. А RegToEvent допоможе вам з інструментами для відстеження ефективності такої співпраці. Реєструйтеся в нашому сервісі вже сьогодні та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше цікавих відео.